Схеми заробітку на мобілізації та забезпеченні ЗСУ. Міноборони, Умєров, Безрукова, Калмикова, Сухорукова. Агенція оборонних закупівель під керівництвом Марини Безрукової продовжує закуповувати дрони за завищеними цінами, переплачуючи мільйони гривень за продукцію, яку можна було б придбати на ринку значно дешевше. При цьому тендери виграють компанії без досвіду в оборонній сфері, а деякі постачальники, як Небо в Піксель та ВНА Трейд, взагалі мали бізнеси у сферах, не пов'язаних із військовою промисловістю. Ці закупівлі супроводжуються не тільки завищеними цінами, а й поставками неякісної техніки, що не вибухає та падає під дією РЕБ. Не менше уваги привертає ситуація в державному операторі тилу, де керівник Арсен Жумаділов ігнорує постачання неякісних протухлих продуктів для ЗСУ з боку Асікс Груп та Мідпром. В той же час Мінветеранів під керівництвом